В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Ось, Рубі, залишилося тільки закопати твою капсулу часу. А через 10 років ми її відкопаємо і подивимось.
Так, пам'ятай, як торік було весело, коли ми відкопали мою.
Добрий день. Привіт, хлопці.
Марина, що ти тут робиш? Адже ми хотіли погратися у лісі.
Точно, я забув. Стривайте, хочу подивитися, як тато закопає капсулу часу.
Капсула часу? Що це?
Ось ця штука. Спершу треба покласти в неї щось важливе для тебе, а потім через 10 років викопати. Дуже весело.
Подумаєш, це ж майже те саме, що й до шафи покласти.
Так, певне, маєш рацію.
І справді, так само можна все це просто покласти на полицю, так?
Не знаю. Мені подобається.
І що ж тут такого?
Привіт, хлопці! Ось, подивіться.
Ні, татку, не треба.
У дитинстві це була улюблена іграшка Марина.
Отакої Марин грався з ляльками.
Так, Марин без неї не спав, не їв. З тією лялькою вони були просто нерозлучними.
Як зворушливо.
100 років нічого подібного не бачив. М'якенька, як же я нудьгував.
Альто, і у тебе така сама була.
Так, і що тут такого? Я без неї теж не міг заснути.
Я свою давно загубив, а твоя збереглася. Як чудово знову її потримати.
Можливо, в цьому задумі із капсулами щось таке є.
Марине, подаруєш мені свою ляльку?
Ні за що.
Хлопці, стривайте. У мене є ідея. Може, не попливемо сьогодні до лісу, а замість цього зробимо свою власну капсулу часу? Як на мене, це було б чудово.
Це і справді було б чудово.
Нехай це буде капсула нашої дружби.
Чудова думка.
Гаразд, тоді йдіть додому і принесіть кілька важливих для вас речей. Зрозуміло?
А вже ж.
Це все для мене таке важливе. Як же мені вибрати? Тут і цукерки, які я ще від дня народження беріг, і мій перший блокнот, куплений на кишенькові гроші. Що ж робити? Вихід тільки один. Треба взяти все. Схоже, ми занадто багато всього туди поклали, і кришка не закривається.
Тоді давайте щось дістанемо. Тільки я нічого вийняти не можу. Це для мене все дуже важливе. Для мене теж. Що ж робити?
Капсулу часу не можна закопати без кришки. Так.
Через 10 років, а точніше через 3650 днів, буде неймовірним знову побачити всі ці предмети, тому що, знаєте, це ж так довго.
А вже ж.
І давайте поклянемося зібратися тут через 10 років, щоб відкопати нашу капсулу часу.
Класно.
Тривайте, цей краб за нами шпигував.
Геть, іди звідси, геть.
А якщо ми підемо, а він розкопає нашу капсулу?
Здається, це небезпечне місце.
То що ж нам робити?
Агов, хлопці, краб нас переслідує.
Відриваємось.
То що, він відстав?
Як він нас знайшов?
Він не просто так нас переслідує.
Усе я більше не можу тягти.
Може, це через коралову булочку? Краби готові за ними хоч на край океану бігти. Коралова Булочка, хто ж її до капсули поклав?
Вона ж там просто згниє.
Але я точно бачив усередині нашої капсули коралову булочку.
Що? Тут і справді є булочка.
Справді?
Вибачте, це моя.
Альто!
Так, тепер знову поклянемося. Через 10 років.
Так, так.
Марини, друзі!
Так, отже, нам задали намалювати портрет мами. Спробую почати. Що? Стривай-но. Я ж усі свої олівці поклав у нашу капсулу. Альто? Ти що тут робиш?
Я все поясню. Я цю цукерку туди, напевно, помилково поклав. Я більше нічого не виймав. А сам ти тут що робиш?
Я робив домашнє завдання і виявив, що у мене немає олівців. Я їх усі поклав у капсулу.
То у чому проблема? Просто візьми їх звідти і все.
Так, адже мені треба виконати завдання. Тепер давай і назад закопаємо.
Еге ж.
Дивно, куди він міг подітись?
Що ти там шукаєш?
Наш з тобою портрет. Пам'ятаєш, Марин намалював. Я вже всюди дивилася, ніде немає.
Послухай, мамо, портрет у мене. Я просто взяв його ненадовго, я зараз же поверну.
Зрозуміло. Треба було мене попередити, бо я вже все тут обшукала.
Дивно, куди це він за ним помчав?
Марин, я, здається, поклала у капсулу всі лялькові сукні. Тепер моїй ляльці зовсім нічого надіти. А ти чому тут?
Я поклав один малюнок, а тепер мама його шукає.
Гаразд. Давай, ти візьмеш свій малюнок, а я заберу свої лялькові сукні. І більше мені тут нічого не потрібно.
Давай, мені звідти теж потрібен лише малюнок.
Марине, ти не бачив книгу, яку я читаю? Товста у синій обкладинці.
Синя, вона у мене, зараз принесу.
Він сьогодні такий заклопотаний.
Еге ж.
Марине, ти знову тут?
Розумієте, я поклав туди одну гарну книжку, але вона, здається, потрібна моєму таткові. Дякую.
У капсулі залишився лише цей лист. Чим же ми тепер її заповнимо?
Можна піти додому і знову принести свої речі.
Щоб вони знову нам знадобилися? Ні.
Отже, ми не зможемо нічого закопати на майбутнє. А я так хотіла через 10 років побачити те, що я любила у дитинстві.
А чий же це лист?
Це мій. Я його адресував собі у майбутньому, тож зараз він мені не потрібен.
Що? Написав собі у майбутньому?
Так, тому зараз мені його відкривати не потрібно.
Точно. Давайте усі напишемо собі листи, як Гого. Ми їх нібито надішлемо тим, ким ми станемо через 10 років.
Так, чудова ідея.
Здрастуй, дорослий Марине. Я це ти тільки у дитинстві. Дуже цікаво, який ти тепер маєш вигляд. Чи залишився ти таким гарним і сміливим, як я? Отже, відкриємо ці листи через 10 років. Справді чудово.
Гадаю, у майбутньому буде так само класно.
Це все так романтично, справді.
Зачекаємо 3650 днів.
Не забудьте, зустрічаємося тут через 10 років.
Домовились.
Далі буде. І сьогодні у нас в гостях старий мудрий майстер. Силою думки він змусить ці підводні турбіни обертатись. Чи вдасться йому це? Залишайтеся з нами. Сили неба і землі, енергії Всесвіту, закликаю вас.
Оце так.
Клас! То що, Коркі, я схожий на майстра. Хочу навчитися так само створювати магічні потоки.
Марин?
Привіт, татку.
Бачу, тебе вразив майстер з передачі.
Так, як гадаєш, я колись зможу стати таким, як він?
Як він? Якщо ретельно працювати, кожен може стати майстром.
Отакої ти це серйозно?
А вже ж, якщо намагатися, можливо все.
Клас! Хлопці, ви бачили вчора по телевізору майстра?
Так, було чудово, коли він став обертати підводні турбіни. Як ви думаєте, він справді вміє створювати потоки рухом рук?
Звісно, ні, наука це заперечує.
Неправда. Татко каже, кожен може стати майстром, якщо буде багато працювати над собою.
І він не помиляється, я вже став майстром.
Справді?
Я майстер газів.
Я ось правда вірю, що якби потренувався, то навчився б створювати магічні потоки.
Слухай, не будь дурним. Я ж сказав, наука це заперечує.
Лоджик правий, як можна керувати силою, яку навіть не видно?
А вже ж ніякої магії не існує.
Ні, я впевнений, що
Будь ласка, сядьте на місця.
якщо намагатися, все можливо. Я їм усім покажу. Сили неба і землі, енергії Всесвіту, прикликаю вас. Це містер Кан. Стоп, він так схожий на... Він схожий на майстра. Невже він і є майстер?
Геть, неприємні гади. Це моя їжа.
Справді, він і є майстер.
Смачні родзинки і без кісточок. Чудово. Солоденькі родзинки. Пальчики оближеш.
Здрастуйте, містере Кан. І де ж він?
Хто там?
Містере Кан, я знаю, хто ви насправді.
Марин? Що ти робиш на моїй території?
Містер Кан, тобто майстер, я хочу бути вашим учнем.
Майстер? Про що ти кажеш?
Ви мудрий майстер з телепередачі, тільки у вас була пляма на лобі і перука.
Пляма? Напевно, родзинки прилипли.
Чи не могли б ви мене навчити створювати руками магічні потоки? Будь ласка.
От ненормальний. Пропусти.
Прошу, навчіть мене, будь ласка, містере Кан.
Що? Гігантський кальмар?
Гігантський кальмар?
Я зараз влаштую магічний потік.
Та я ж зовсім не про це говорив. Не хоче видавати, хто він такий. Знаю, буду тренуватися сам. Вирішено. Начебто навіть зрушило щось. Коркі, я зараз спрямую на тебе магічний потік. Коркі, з тобою все гаразд? Напевно, я створив магічний потік. Ура! Тренування творять чудеса.
Марини, друзі.
Так, справді, отакої.
Друзі, друзі, я навчився створювати магічні потоки.
Що? Магічні потоки?
Я щойно випробував це на Коркі, і у мене вийшло.
Марине, облиш, наука це заперечує.
Ні, Лоджику, у мене справді вийшло.
Еге ж, гаразд. Тоді чому б тобі не випробувати на мені?
На тобі, Альто, але ж це може бути небезпечно.
За мене не хвилюйся, ну ж бо показуй.
Гаразд, згоден. Сили неба, землі і всесвіту. Вийшло, ви бачили?
Відійди, Марине, дай я спробую. Простіше простого.
Повівся.
І зовсім це не смішно.
Марин?
Я справді хочу стати майстром. Я тренуюся сам, тому що містер Кан не хоче мене вчити, а ви з мене просто глузуєте. Я з вами не дружу.
Марине! Альто, дивися, що ти наробив. У мене ідея.
Як я люблю родзинки, як я люблю родзинки, як люблю я родзинки, як люблю я.
Містере Кан,
Що вам потрібно?
послухайте, до вас приходив Марин?
Що? Так, начебто.
І він вас про дещо попросив, так?
Хіба?
Так, хотів навчитись якихось там потоків.
Містере Кан, будь ласка, візьміть Марину в учні.
Що? Але ж я не майстер, і у будь-якому разі я зараз дуже зайнятий. Мені час бігти до солодкого, до моїх солоденьких родзинок і печива.
Ми знаємо, що ви не майстер, ви просто вдаєте.
Розумієте, Марін справді впевнений, що ви вмієте створювати потоки.
Містере Кан, будь ласка, допоможіть нам.
Ні-ні-ні, я дуже зайнятий.
Тоді план Б.
Діти, діти, що ви... Годі.
Здавайтеся, містере Кане, допоможіть нам.
Усього разочок.
Ну ж бо, містере Кан, ви маєте допомогти нашому другові.
Ні, ні, ні за що.
Навіщо ви тут?
Мій юний друже, чи готовий ти стати майстром?
Я, сер.
Я навчу тебе всього, що знаю.
Так. Мамо, татку, вгадайте, що я сьогодні робив з містером.
Тихо, Марина, ми дивимось новини.
Схоже, хмарних китів не очікується і на цьому тижні. Будь ласка, заощаджуйте енергію.
Жахливі новини. Сподіваюся, хмарні кити скоро повернуться.
І не кажи.
А що у цьому такого страшного?
Ніколи не помічав, як прискорюються турбіни, коли пропливають кити.
Так.
Електротурбіни мають рухатися, щоб генерувати електрику, і якщо кити довго не з'являються, турбіни сповільнюються.
Тобто у нас тоді не буде електрики?
Не так одразу, але якщо електротурбіни зупиняться, таке може статися.
Так, і справді жах. Знаю, не хвилюйтеся про це, я сам вмію крутити електротурбіни.
Що, що?
Адже я цілий день для цього тренувався. Я скоро повернусь.
Марине, ти куди? Марине? Не знаєш, про що він?
І гадки не маю.
Сили неба і землі, всього всесвіту, прикликаю вас. Усе вийде, Марине, але для цього ти маєш повірити у себе. Підводні турбіни, обертайтеся!
У мене вийшло. І хмарні кити повернулися. Привіт, хмарні кити. Містере Кан, тобто майстре, майстре, ви що, спите? Майстре, я щойно успішно створив магічний потік, як ви мене і вчили. Майстре, дякую. Вибачте, що заважаю вашому тренуванню, майстре, я вже йду.
Далі буде.